У Миколаєві відновили практику перевірки якості нового асфальтного покриття. Сьогодні комісія міського департаменту внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції взяла зразок асфальту на вулиці Потьомкінській. За якими критеріями оцінюватимуть, дивіться у сюжеті.
У Миколаєві відновили практику перевірок якості нового асфальтобетонного покриття. Почали з вулиці Потьомкінської. Нагадаємо, що ще у 2021 році у Департаменті внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції міської ради створили спеціальну комісію, яка перевіряє відповідність товщини покриття встановленим нормам та договірним зобов'язанням підрядника.
Після виконання ремонтів доріг, але перед оплатою за виконання роботи, відбираються зразки асфальтобетону з метою їх лабораторного дослідження на предмет товщини укладеного асфальтобетонної суміші і якості її, коефіцієнт ущільнення, водонасичення і інші параметри.
Цього разу замовником робіт з укладання асфальту виступив департамент житлово-комунального господарства міської ради. Віталій Ярошенко зауважує, у разі виявлення неякісного виконання робіт на підрядника накладають штрафні санкції.
Якщо відповідає всім вимогам проектно-кошторисної документації і будівельним стандартам, тоді договір закінчується, оплата проводиться і приступаємо до іншого об'єкту. Якщо ні, тоді ведеться вже робота із підрядником щодо заміни асфальтобетонної суміші або ведення претензійно-позовної роботи.
Віталій Ярошенко каже, візуально товщина асфальту відповідає заявленим вимогам. Однак до перевірки в лабораторії визначити якість асфальтного покриття складно, тому чекатимуть на результат лабораторного дослідження. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».